Ми пам'ятаємо, як минулого року росіяни силами Вагнера закидували Бахмут. Чи в Авдіївці вони застосовують ту саму зараз стратегію, чи як вони діють?
Дивіться, я літала в Авдіївці колись і 15-й, 16-й, 17-й рік. Я пам'ятаю, якою була динаміка тоді війни і якою вона зараз є. Зараз динаміка, ну, неспівмірно масштабніша і, власне, те, що росіяни однозначно не бережуть своїх людей, я повністю з Романом згодна, тобто вони йдуть оцими хвилями. Більше того, тут в цю математику потрібно також калькулювати те, що росіяни часто воюють проти нас нашими ж людьми, тобто насильно окупованими насильно мобілізованими українцями з Запорізької, Херсонської, там, Харківської областей і так далі. От, росіяни, безумовно, хочуть Авдіївку, також зрозуміло, що із ідеологічних міркувань показати швидку перемогу, тут повністю згодна з колегою. Ще є розуміння того, що вони хочуть, скажімо так, відштовхнути нас від Донецька, тобто тримати, скажімо так, в безпеці свої командні певні пункти, свої певні логістичні центри і так далі. Плюс, ну, безумовно, стоїть мета розширити там це і зробити певним, скажімо так, плацдармом для подальшого наступу, да, для подальшого розширення. Вони не покидають і не будуть покидати бажання, як мінімум, до кордонів адміністративних Донецької області. От, насправді я вважаю, що, ну, не тільки є стратегічна мета, це Україна підкорена. От, і якщо хтось думає, що там від Києва відійшли війська і це вже назавжди, то я вважаю, що це не так. Росіяни будуть завжди намагатися сюди повернутися і завжди будуть намагатися взяти під контроль всю країну. От, а Авдіївка на даний момент для них це можливість, скажімо так, ну, спроби перехоплення ініціативи, відтягнення наших ресурсів з інших ділянок фронту. І, безумовно, те, що ми при цьому, стримуючи Авдіївку, ще продовжуємо, скажімо так, контрнаступальні дії на інших напрямках, це, безумовно, неймовірний героїзм наших людей. І ще до Авдіївки додам слухачам, що бої дуже страшні. Я дуже прошу вас звернути увагу на те, що багато, скажімо так, дій росіян стримуються за рахунок FPV-дронів, іграшкових дронів, фактично, спортивних, рейсингових. І один такий дрон, за який коштує там умовно 500-600 доларів, може спалити російський танк, російський БМП. Тому якщо ви донатите зараз, то найкращим вкладенням однієї гривні зараз і є, власне, донат на дрони. Донатьте, куди вважаєте за потрібне, будь-який фонд, будь-які волонтери, яким ви довіряєте, або безпосередньо самі привозьте на лінію фронту, але робіть це саме через дрони. От, власне, це дуже важливо, тому що, ну, Щоб от ви розуміли, тільки
Ми про дрони ще окремо поговоримо зараз, так?
за крайні 2 тижні, щоб ти розумів, більше 60 одиниць техніки під Авдіївкою спалено тими дронами, наприклад, які ми передали. Тобто масштаб того, що це вже з відеопідтвердженням, з того, що це легкоброньована техніка, танки і так далі. Тому дуже заохочую наших співгромадян донатити саме на дрони.